Пропоную вам дидактичну гру «Впізнай дерево». Давайте розглянемо малюнок і послухайте загадку. Мов зелений їжачок, має безліч голочок, поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Це ялинка, молодці. Так. Що за диво, на гіллі їжачки ростуть малі, в них гостренькі колючки та зелені кожушки. Це каштан, вірно. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Що за дерево? Молодці, дуб. З жолудя він проростає, в кроні сил чимало має. Кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Що за дерево, діти? Дуб, вірно. Проливала дрібні сльози молода дівиця, полоскала довгі коси у чистій водиці. Що за дерево, діти? Верба, молодці. Слідуючи, восени панянки зняли одяганки, а висока пані ще й у сарафані. Що за дерево? Вірно, сосна. А зараз я хочу вам запропонувати, щоб ви самостійно виконали вправу. Стрілочками позначили, де тінь кожного дерева. А потім подивились на мою виконану роботу. Якщо не так, виправите, будь ласка, помилку. А молодці, до нових зустрічей!